Щодо е, виплати військовослужбовцям у законопроекті про мобілізацію зазначено, що двадцять п'ять тридцять плюс ось тих сто тисяч, які виплачуються нашим героям, які на передових позиціях, і додатково ще сімдесят тисяч. Це буде працювати, з вашого огляду, як мотиваційний хід задля того, аби українці йшли воювати?
Ні.
Тобто гроші зараз також уже не стимулюють?
Дивіться, е, знову ж таки, ми повертаємося до ситуації з е, роз'ясненням людям ситуації з тим, що відбувається на фронті. Я вважаю, що е, грошове забезпечення має бути класифіковане. Найстрашніше слово зараз е, для цивільних – це штурмовик. Я не піду штурмувати посадку. Так от я вважаю, що штурмовики, штурмовики загалом мають отримувати там супервинагороду. Це найтяжча робота, як вона найбільш небезпечна. Це люди, які дивляться в очі смерті. Е, і повірте мені, стрілковий бій на дистанції п'ятнадцять-двадцять метрів – це, ну, це геть непроста історія. І, по-перше, я вважаю, що ну, те, що є, не, не є достатнім. Величезна кількість грошей розходується на звичайні е, потреби. Ну, наприклад, ремонт машин. Я за минулий місяць, ми збирали збір, е, витратив на ремонт машин чотириста шістдесят тисяч гривень зі збору. А, та сотку, яку ми отримуємо, це е, шмотки. От вийшов ти один раз на позицію, там двіж, все, тобі треба нові штани, нова куртка чи щось ще. Воно все виходить з ладу. Тому це не такі великі гроші.
А що, хіба держава не забезпечує одягом?
Ну, повірте. А скільки вона забезпечує? Ну, вам видали зимову та літню форму. А, на бойові вона, ну, не дуже підходить, я б так сказав. Тобто, якщо ти загалом нічого нема, то нормально. Але у мене там а, штани з інтегрованими наколінниками, вони варті там дев'ять тисяч гривень вони стоять. У мене там
Це Україна виробник, чи це е, зараз е, бачу, що дуже багато за межами України привозять?
у мене українські, у мене, у мене, у мене українські штани. А, я, з вашого дозволу, пропіарю компанію, це ес те ес, ес те ес Gear компанія, вона, ну, у мене таких чотири чи п'ять штук. Найкращі штани з тих, які у мене були. Я можу порівняти, бо у мене навіть там Crye Precision були, але ес те ес найкращі. У мене там є комплект Гортексу американський. Е, він е, вартує там вісімнадцять тисяч гривень, е, наприклад. У мене там є о, о, взуття сім тисяч гривень, а три пари і так далі, і тому, і тому подібне. У мене рюкзак вартує триста доларів, тому що, ну, у мене класний рюкзак. Я на цьому не заощаджую. У мене є своя особиста зброя, якій я можу надавати перевагу за умови бойових дій. Тобто у мене ей ар-система, вона вартує там в зборі з усіма балабасами там під двісті тисяч гривень. У мене там є снайперський комплекс, який вартує під, під півмільйона там з усіма балабасами і наборами. І це купується за свої гроші. Держава не може, у нас небагато держава, вона не може забезпечити абсолютно всім.
Ну, тобто, які...
Якщо держава планує, Олександре, якщо ви говорите про те, що е, ось кожен українець має йти воювати, більшість, точніше, так, не, не будемо брати загалом, а де тоді держава візьме кошти на хоча б елементарне забезпечення усім необхідним, хоча б одну форму на літо і хоча б одну форму на зиму? Ми ж розуміємо, що тоді не буде просто кому працювати для того, аби поповнювати державний бюджет. Тобто це якесь замкнуте коло.
Е, слухайте,
Як тоді бути, як виходити з цієї ситуації? Чи тоді ми повністю переходимо на військові рельси, тоді економіки як такої немає, а кожен українець забезпечує сам себе. Чи я неправильно це бачу, я неправильно це розумію? Поясніть.
ви бачите це, як ви бачите ви. Це не значить, що ви бачите це неправильно. Ви бачите це зі свого боку. А я скажу дуже просто. Е, ну, наприклад, е, у нас є е, містер Шило ес бе у, якого затримали, випустили під за, е, заставу в тридцять мільйонів. А ще у нас є Мазепа, якому триста сімдесят п'ять мільйонів на-, намалювали. Ну, держава має припинити займатися рейдерством, має припинити е, щеміть бізнеси. Ну, ми ж розуміємо, що кожного дня, коли ти заходиш в інформ-середовище, ти бачиш, що десь когось пі-, підщемили. Е, нам треба міняти суспільний договір загалом між державою і громадянами. Більшість наших громадян, на жаль, е, не є людьми суб'єктними, тими, які несуть відповідальність за свої дії. Ну, я не хочу нікого образити, але найбільш, е, м, ус-, усвідомленими людьми є бізнесмени. Це люди, які відповідають за все, що відбувається у них в бізнесі. Вони розуміють, що нічого в їх, в їхньому житті не відбувається без них. Вони суб'єктні. Е, кількість малого бізнесу в Україні на сьогодні непропорційна з великим. Довгий-довгий час в Україні розвивався олігархат. Тобто найбільше, е, найбільшу кількість податків в український бюджет, е, платили величезні компанії, там Метінвест, е, не знаю, там ДТЕК і так далі. Е, співвідношення, я не знаю, яке зараз, але співвідношення до початку війни було двадцять відсотків, е, наповнення бюджету – це малі, середні бізнеси, вісімдесят відсотків наповнення бюджету – це великі корпорації, які стали такими під час, е, правління попередніх наших президентів. Тобто, коли формувався олігархат, коли формувалися люди, які націоналізували, купили, е, приватизували ці підприємства. В розвиненому світі ситуація інакша. вісімдесят відсотків, е, наповнення бюджету – це малий, середній бізнес, і тільки двадцять відсотків – це великі корпорації. Ну, наприклад, там в Європі, в Америці. Ем, близько, може, не, там не, не точка в точку, але близько. І тому державі треба спочатку зробити умови для того, щоб в Україні можна було вес-, вести цей бізнес, е, чесно. А як тут можна робити довгострокові інвестиції, якщо ти не знаєш, що буде завтра?
Ну, у нас немає інвестицій в Україні е- іноземних, бо іноземці, які сюди заходять, вони не можуть бути впевнені, впевненими, що е, правила гри не зміняться. Ну, то, то перед тим, як казати, що ми всіх призиваємо, бізнес почне, перестане працювати, да він і так у нас працює, як на предсмерті.